Вітаю, друзі! Отже, в Києві прибирають пам'ятник гетьману Богдану Хмельницькому. Що коїться, що відбувається? Насправді дуже непроста тема, і ми зараз про неї маємо поговорити. Чому Хмельницькому, гетьману України, немає місця тепер в Києві? З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. І перед тим, як почати нашу тему, дякую всім, хто ставить вподобайки, хто поширює, коментує. Друзі, дякую за фінансову допомогу. Хто хоче долучитися, це спонсорство на Ютубі та в описі до цього відео є картки, Patreon, кофі, все на світі. Отже, пам'ятник Хмельницькому. Ну, насправді в Києві їх кілька. І центральний пам'ятник знаходиться на Софіївській площі, який залишається. А який же пам'ятник Хмельницькому прибирають з Києва? Той, який знаходиться під колишньою аркою дружби народів, тепер це арка свободи українського народу, згідно з перейменуванням в Київській міськраді від 2022 року. Там нещодавно прибрали постамент робітника-робітниці, щось там таке було. А тепер залишився певний комплекс, де є Хмельницький та низка певних персон. Хто ці персони та чому їх прибирають? Ну, по-перше, за Хмельницьким поруч стоїть Василь Бутурлін, воєвода московського царя, який на той момент представляв Московське царство. Що взагалі за пам'ятник це? Якісь люди, бандурист, кобзар сидить. Насправді, друзі, ми маємо з вами знати, що цей пам'ятник є пам'ятником Переяславській Раді. Чи необхідно його прибирати за декомунізацію? Ні, звісно, вони не були комуністами, але прибирають його за дерусифікацію. Чи потрібно прибирати в цьому контексті і Хмельницького? Залишимо Хмельницького, козака, а інші фігури приберемо там. Чи приберемо московського воєводу та московського селянина? Ні, не виходить. Тепер, друзі, увага! Що ж це насправді за пам'ятник? В першу чергу, Переяславська рада. Давайте зрозуміємо з вами хід подій, що вона означає для історії України та що вона означає для московитів. 8 січня 1654 року до міста Переяслав прибуває посланці від московського царя Олексія Михайловича, які ведуть до присяги, відбувається Переяславська рада, і, як нам говорять тенденційно російські історики, воз'єднаний український народ з братнім російським народом. Що ж відбувається і як це сталося, чому ця дата так клеймить нашу історію, чому цей пам'ятник маємо демонтувати? А чому Хмельницького не залишати одночасно? Отже, по поличках. 1653 рік, Земський собор, цар Московський приймає своїми боярами рішення розпочати війну з Річчю Посполитою та взяти під милостиву руку військо Запорозьке. Військо Запорозьке – це назва нашої тодішньої держави, яку ми часто іменуємо Гетьманщина. Ну, це така романтична назва.
Але Земський собор цей і цей союз, він мав кілька певних причин. В першу чергу, Хмельницький розпочинає визвольну революцію з 1648 року, 48, 49, 50, 51, 52, 53 рік, 6 років наші війська воюють без союзників, ну, глобальних. І звісно, що втома, велика втома, не вистачає армії, не вистачає амуніції, все це зрозуміло, і ми це зараз з вами теж переживаємо. На 1653 рік Хмельницький, до речі, звертається до царя неодноразово ще з 1648 року про союзні дії, проти Речі Посполитої. Проте московський цар не поспішав і навіть не хотів, боявся. Боявся, тому що ми пам'ятаємо з вами, як 1600 роки, спочатку всі ці Лжедмитрії, смутний час, як наші козаки лазили перед Москвою, там під Москвою, скажімо, не перед, під Москвою стріляли всіх стрільців всіх, потім війна Смоленська, яку ми так само виграли 630-х років. І звісно, що московський цар, коли почалось повстання Хмельницького, він траля-ля, не хотів нічого й чути про це. Я, каже, побуду в сторонці. Бо все ж таки він боявся, що знову на Москву нападуть, і знову це буде та сама просто ганебна капітуляція московитів раз за разом. Проте Хмельницький потребує допомоги, принаймні стабілізувати фронт. 1653 рік він царю просто насилає, каже: слухай, ну, я передам умовно, слухай, якщо ти так граєшся в нейтралітет, то давай так. Ми та з Річчю Посполитою розберемося, але потім підемо на тебе війною. Це, звісно, стимулювало і бояр московських, і царя. 1653 рік вони на Земському соборі приймають рішення: окей, допоможемо. 1654 рік приїжджає Василь Бутурлін, який на пам'ятнику, і козацька старшина з'їжджається в Переяслав, всі в Переяславі. Чому в Переяславі? Столиця Гетьманщини на той момент Чигирин. Чому не Київ, в який Хмельницький 1648 року в'їжджає як князь і оголошує, що він самодержець руський? А Переяслав тому, що в Переяславі сидить клан Сомків, родичів Хмельницького, і вони можуть забезпечити цей з'їзд, по-перше, а по-друге, Хмельницький настільки не хотів, щоб ця подія десь була в Києві чи в Чигирині, де її не сприймуть апріорі, тому він переніс це в Переяслав, який він контролював. Ну, такий от майданчик. До речі, духовенство відмовилося від участі в цій конторі, тому що духовенство сказало, що ні-ні-ні, митрополит Київський сказав, ні-ні-ні, нам не треба нічого мати з московитами. Отже, приїжджає Бутурлін, і козаки старшина Хмельницький питає: давайте присягати від імені царя нам на вірність. Бутурлін каже: я людина раб і підножка царя, цар нікому не присягає, то сьо, то сьо. І Бутурлін каже: присягайте ви, а цар своє слово стримає. І тут це була глобальна помилка, тому що насправді у козацтва і старшини, яка походила більшість шляхетських родів, як і сам Хмельницький, було абсолютне переконання, що це нормальна справа, коли монарх присягає на те, що він вірний своєму слову, бо такі присяги чинилися в Речі Посполитій, коли обирали нового короля, бо в Речі Посполитій короля обирали. До речі, так обирали їх і перед цим. І це був перший нюанс, який, ну, козацтво запідозрило щось не так. Окей, прийшла присяга і документ. Документи нема. На пам'ятнику Переяславській раді, це Хмельницький Бутурлін, Хмельницький тримає якусь грамоту, але насправді ніяких документів не було. У 1654 році в січні присягнули на вірність. Що це було? Це було вхід України в Московію? Ні. Це був військово-політичний союз під монархом, і це було дуже потрібно Хмельницькому, тому що, зрештою, тодішні Європи – це монархічні країни, і треба було мати якусь легімітизацію для того, щоб не тільки союзник, але й монарх був з тобою в союзі, тоді це сприймалося, ну, принаймні, дуже-дуже потужно. Однозначно, після цього в 1654 році в березні підписуються такі березневі статті, які начебто фіксують те, що було. Це комплекс документів, яких, на жаль, ну, на щастя, ми не знаємо і ніколи не бачили. Отже, і тут починається що? Тобто жодного договору не було в Переяславі. І перше. Друге, як казав В'ячеслав Липинський, видатний ідеолог українського консерватизму, монархізму та історик, той, хто започаткував державницьку школу історії, що це була тимчасова угода. Правда, тимчасова. І отже, починається з того, що з літа 1654 року по осінь 1655 року козацькі та московицькі війська дійсно ведуть спільні бойові дії на території сучасної Білорусі. Для нас це буде, ну, південної Білорусі. Московські війська доходять до Вільна, начебто все до Вільна, до Вільнюса, до Вільна доходять, і начебто все нормально. Театр бойових дій виходить з Гетьманщини, пересувається на територію Великого князівства Литовського, начебто все окей. Але в той самий час, в 1656 році, московський цар заключає Віленське перемир'я з Річчю Посполитою. Українське посольство туди не допускають. Хмельницький просто неймовірно розгніваний, як це так, ми маємо бути однією з сторін цього договору. А московити з Речі Посполитою заключають Віленське перемир'я і оголошують, що наш ворог давайте проти шведів разом. Тому що тоді дійсно існувала проблема з шведами, які насували на Річ Посполиту з півночі. І це означає, друзі, що Переяславська рада і союз козацької московської армії був направлений проти Речі Посполитої. Перед тим, як прислати посольство Бутурліна в Переяслав, в листопаді 1653 року московський цар оголошує Речі Посполитій війну. Тобто тут йде те, що створюється коаліція двох держав проти третьої держави. Але одночасно Віленське перемир'я між Річчю Посполитою та Московським царством без згоди третьої сторони Хмельницького та Гетьманщини створює що? Прецедент того, що сам московський цар зруйнував Переяславські домовленості. Все, крапка. Переяславська угода діяла 1,5 роки.
Більше вона не протривала. І таким чином, друзі, ми говоримо про те, що Переяславський договір був розірваний з боку Москви. До речі, ми бачимо зараз такі самі події, це для них абсолютно нормально. Олексій Михайлович захотів стати королем Речі Посполитої, до речі. Після смерті Яна II Казиміра він так собі сказав, я типу стану королем, ну, між іншим. І отже, коаліція тепер Речі Посполитої та Московії, куди не запросили козаків, починають бойові дії проти Швеції. Але наразі тоді в Чигирині збирається нарада старшини, яка каже Хмельницькому, ми присягаємо тільки тобі і ніякому жодному іншому монарху. Тобто тут була вже така, бачите, юридична теж момент. І одночасно Хмельницький починає планувати союз з Швецією. І в 1657 році в Корсуні наша старшина приймає послів. Послів, і там все було з Швецією домовленості, було підписано, проте договір цей союз з Швецією з Карлом X, до речі, Карл X тоді був, при Мазепі Карл XII, ну а зараз Карл XVI править Швецією. Теж всі хороші Карли, бачите. Так от, що далі? Корсунський договір цей приймається, проте він не ратифікується в Швеції, тому що в Швеції почалася своя війна ще одна, і це було, ну, таке от. Після смерті Хмельницького, тоді помер Хмельницький, чому, власне, цей Корсунський договір і не спрацював далі. Після смерті Хмельницького Іван Виговський гетьман укладає Гадяцький договір 1658 року, де в складі Речі Посполитої все окей, існує Гетьманщина, яка тепер називається Велике Князівство Руське, зауважте. І Гетьманщина стає третім членом цієї держави Речі Посполитої, тобто Королівство Польське, Велике Князівство Литовське і Велике Князівство Руське. Проте ця подія, вона теж там була певні моменти. Юрій Хмельницький через рік заключає договір з московитами, Переяславські статті так звані, де розриває Гадяцьку угоду попереднього Виговського. Проте у 1660 році Юрій Хмельницький підписує Слободищенський трактат, як гетьман, скасовує Переяславські статті, які підписав рік тому, ну і відновлює Гадяцький договір 1658 року, але без Великого князівства Руського. Це, друзі, до чого ця вся історія? До того, що ситуація з Переяславською радою – це один з елементів договорів. А ми ще з вами не проговорили, що було до 1654 року, коли Хмельницький заключав договори з іншими монархами, з іншими князями. Тут мається на увазі, звісно, що це напрямок Молдова, сьогоднішній шматок Румунії, Угорщини. Тобто Переяславська рада була одним з елементів. Все. Але потім на неї стали натякати московити, що от вона ж була колись, ми її не розривали, вона діє. І, звісно, ідеологія, пропаганда Російської імперії почала діяти. Тож вони почали згадувати Хмельницького, ну, власне, як людину, яка воз'єднав. І через це, очевидно, ця пропаганда діяла так, що зрозуміло, що навіть в віршах Шевченка ми пам'ятаємо такі достатньо цікаві слова з приводу Хмельницького, як такий сину.
Отже, тепер, друзі, що ми з вами маємо у сухому рештку? До речі, друзі, дуже прошу підписатись на цей канал. Дякую всім, хто коментує, хто поширює відео, хто ставить вподобайки. Дуже дякую всім, хто допомагає фінансово на спонсорстві, картки, Patreon, там все в описі відео. Отже, що тепер ми маємо у сухому рештку? Перше, що в Києві стоїть комплекс, який пов'язаний з Переяславською радою, як ідеологічним маркером. В 1954 році московити на ура святкували, знову починається теза про братні народи, воз'єднання, насправді приєднання, якесь таке ідеологічне воз'єднання братсько-українсько-російських народів. Цими тезами користується і Хутін. Все це є просто-напросто одна з подій, яка не вартувала нічого, окрім спільного союзного війська 1654-55 року. І все. Але на цьому постійно наголошується. І пам'ятник, який ми говоримо сьогодні, як комплекс Переяславській Раді в Києві, був встановлений до 60-річчя СССР, 1982 рік. Що ж ми маємо з вами сказати? В першу чергу, підсумовуючи, це комплекс, це ідеологічний комплекс. Тому там немає пам'ятника Хмельницького як такому. Це комплекс, пов'язаний з московським воєводою, з московським там кріпосним якимось там. І от це є комплекс. Чому не залишити Хмельницького козака? Ну, по-перше, це монолітна така от, ну, розбита на 20 частин гранитна скульптура, там 20 частин, кожна з частин по 6-7 тисяч кілограмів, по 6-7 тонн. І чому не залишити Хмельницького козака? Ну, давайте з вами просто приклади наведемо. Відомий пам'ятник основателям Одеси. Катерина стоїть, а під нею фігурочки цього Дерибаса, Деволана, Потьомкіна і Зубова. Ну, теж пропозиції були. Давайте Катерину приберемо в Одесі, а оці всі отці-основателі залишаться. І що б було б? Залишилась та сама ідеологічна структура, архітектура якої встановилася в Російській імперії і в Совєтському Союзі, в Російській Федерації. Тобто комплексно треба підходити до цього питання. Саме тому, наприклад, місто Переяслав, українське давнє місто княжої доби, було перейменовано на Переяслав Хмельницький у совєтський час, начебто Переяслав і Хмельницький. Зрозуміло, щоб підкреслити те, що Хмельницький там, в Переяславі, присягав на вірність російському московському цареві. Але зараз ми, слава Богу, позбулися цієї назви Переяслав Хмельницький. Як би не було нам, ну, можливо, не тригеріло трошки, що Хмельницького прибрали з Переяслава, але це істинна назва нашого міста Переяслав, і Хмельницький тут додаток, він просто підкреслював, що це ідеологічний маркер. Тут та сама історія, що ми маємо Прибрати комплекс для того, щоб очистити цю місцевість і щоб свої ідеологічні маркери, ідеологічні, так, українські маркери поставити. Бо, знаєте, було таке питання ще в Києві, коли пам'ятник Щорсу, всі пам'ятаєте, на коні Щорс, який воював проти Української Народної Республіки. І от думають, прибрати Щорса. І почались думки, давайте Щорса приберемо, а коня залишимо. Ну і що це буде? Пам'ятник коню Щорсу? Ну, смішно, правда? Тому і тут, друзі, треба спокійно і розважено просто подумати, що ми прибираємо весь комплекс. Чи він руйнується? Ні, він не руйнується, він переноситься і надалі буде знаходитися в музеї, не знаю, російської окупації, імперської окупації, подивимося. Тому все нормально. Звільнимо простір, і це нам дасть можливість поставити туди свої ментальні якорі для того, щоб цей простір позначав українську сутність. І нічого з ідеології Росії там не існувало. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Підписуйтесь на цей канал. Дякую всім за підтримку. І сподіваюся, що крапочки над «і» трошечки розставили. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров.